Виконуємо номер тридцять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу, попередньо скоротивши дроби. Завдання перше. Сума десять тридцять других і дев'ять дванадцятих. Завдання друге. Від числа один віднімають суму чисел дванадцять шістнадцятих і десять восьмидесятих. І завдання третє. Від числа двадцять вісім сорок восьмих віднімають число десять тридцять шостих і додають п'ять сорок п'ятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо значення вираза, попередньо скоротивши дроби. десять тридцять других можемо скоротити на два. десять ділимо на два буде п'ять, тридцять два ділимо на два буде шістнадцять. дев'ять дванадцятих скорочуємо на три. дев'ять ділимо на три буде три, дванадцять ділимо на три буде чотири. Як бачимо, шістнадцять кратно чотирьом, тому найменшим спільним знаменником буде число шістнадцять. Додатковий множник для другого дробу буде чотири. Маємо п'ять шістнадцятих додати дванадцять шістнадцятих. Отримаємо сімнадцять шістнадцятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла одна шістнадцята. Одиницю ми не скорочуємо, переписали. дванадцять і шістнадцять скорочуємо на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. десять і вісімдесят скорочуємо на десять. десять ділимо на десять буде один, вісімдесят ділимо на десять буде вісім. Як бачимо, спільний знаменник буде вісім, тому один зразу подамо із знаменником вісім, це буде вісім восьмих. Відняти. Додатковий множник два для першого дробу, шість восьмих в дужках, додати одна восьма. Маємо вісім восьмих відняти сім восьмих, отримаємо одна восьма. Завдання третє. двадцять вісім сорок восьмих можемо скоротити на чотири. двадцять вісім ділимо на чотири буде сім, сорок вісім ділимо на чотири буде дванадцять. десять тридцять шостих скорочуємо на два. десять ділимо на два буде п'ять, тридцять шість ділимо на два буде вісімнадцять. І п'ять сорок п'ятих скорочуємо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять. Спільний знаменник буде тридцять шість. Додаткові множники три і два.
І чотири. Маємо двадцять одна тридцять шоста відняти десять тридцять шостих, можна було не скорочувати, додати чотири тридцять шостих. двадцять одна тридцять шоста відняти десять тридцять шостих, це буде одинадцять тридцять шостих, да додати чотири тридцять шостих, п'ятнадцять тридцять шостих. Можемо скоротити на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, тридцять шість ділимо на три буде дванадцять. Отримали п'ять дванадцятих. Номер тридцять із завдань для повторення розділу один виконано.